А тим часом слава про сталевих українських термінаторів пролунала на весь світ. Під землею вони підтримували вогонь життя сяйвом слави, любові та відданості Україні. Вони були у бункері світла. Ворог теж був у бункері, підземеллі темряви, жалюгідності та ненависті. Російські війська перетворили Маріуполь на руїни, але зламати дух українських синів та доньок не змогли.
Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль.